Ми всі без винятку мріємо про щасливе життя. Гармонійне, спокійне, в любові, повазі та достатку. Але іноді щось іде не так. Партнери зраджують, повага зникає, а навколишні раптом стають чужими або навіть ворожими. А в душі з'являється страх, тривога, образа. І ми шукаємо, хто винен – партнер, оточення, світ. Хтось, тільки не я. Чому ми так робимо? Бо перекласти відповідальність – це простіше, ніж подивитись всередину. Ми часто навіть не помічаємо, що джерело болю в нас самих. У тому, що ми дозволяємо себе принижувати, замовчуємо свої бажання, не відстоюємо себе. Нас так учили ще з дитинства. Бути зручними, слухняними, не висовуватись, не ображатися, навіть коли боляче, прислужувати, бо так правильно. І ми росли з цією програмою. Вона керувала нашими реакціями, виборами, стосунками. Ми вірили, якщо будемо хорошими, нас любитимуть. Але ми виросли, і реальність показала інше. Стосунки не складаються, життя втрачає сенс, все сіре, порожнє, душа плаче, серце болить. І здається, це тупик. І тоді ми знову звинувачуємо всіх навколо. Але насправді це наша підсвідомість тримає нас у старій програмі, у тій, яка вже не працює. Бо в дитинстві вона була способом вижити, а сьогодні це кайдани, що не дають рухатися далі. І от саме тут головний поворот. Бо якщо не працювати з підсвідомими блоками, не змінювати внутрішні програми, ми будемо знову і знову ходити по колу болю, втрат і страждання. Але як тільки ти починаєш працювати з собою, все починає змінюватися. Не одразу, не магією, а по-справжньому, глибоко і назавжди. Бо реальні зміни тільки зсередини.